Ласкаво просимо до відділення мережі клінік для дітей та батьків KinderKlinik на Виноградарі. До ваших послуг доказові педіатри та дитячі лікарі вузького профілю, патронаж немовлят з народження. Приймають лікарі: дерматолог, ЛОР, ортопед, невролог, офтальмолог та інші. Доступна сучасна діагностика ультразвукова та Е К Г. Проколюємо вушка діткам від одного року. Працює власна лабораторія з усіма видами аналізів, які готові від трьох годин. Центр психології, нейрокорекції та логопедії. Щеплення вакцинами європейських виробників за календарем та індивідуальним графіком. KinderKlinik, вулиця Вишгородська, сорок п'ять, дріб два. Здоров'я починається з дитинства.